Дев'ятниця до дитятка Ісуса перед урочистим святом Різдва Христового, День Сьомий. Прийди, Господи Ісусе, і просвіти тих, які перебувають у темряві і тіні смерті, прийди і покажи нам любов Бога Отця, живи серед нас і навчи нас шляхів розсудливості. Слава Тобі, Господи! За невимовну любов до нас, завдяки якій Ти зійшов на землю і став нашим найближчим другом. Славу тобі воссилаємо і поклін, за те, що приєднав нас до сім'ї Твоєї церкви, за те, що влив у наші серця надію на вічне життя в твоєму царстві. Своєю любов'ю ми хочемо заповнити брак любові за тих, які не приймають тебе. Нехай світло твоєї слави засяє над нами, нехай Твоє пришестя переможе і розвіє темряву зла та звільнить людей, які перебувають у рабстві гріха. Прийди, Господи Ісусе, який живеш і царюєш навіки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє. Нехай прийде Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками. І плід плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Боже, ти щороку нас веселяєш очікуванням нашого відкуплення. Дай нам радісно прийняти Твого єдинородного Сина, як дитятка і Спасителя. Щоб ми могли дивитися на Нього без страху, коли Він прийде як суддя, Господь наш Ісус Христос, який живе і царює разом з Тобою і Святим Духом на віки віків. Амінь. Дитятко Боже, правдивий сину Бога живого, змилуйся над нами, дитятко Боже, наймиліший сину Діви Марії, Дитятко Боже, слово, яке сталося тілом, дитятко Боже, найбільший чоловіколюбче, Дитятко Боже, непорочний агнче, виданий за гріхи світу, дитятко Боже, Учителю святості, Дитятко Боже, очікування всіх народів, дитятко Боже, друг бідних і пригноблених, дитятко Боже, подателю усяких благодатей. Ісусе, дитятко Бога Живого, вчини, щоб усі народи Тебе пізнали і увірували в Тебе, щоб мир Твій із неба наповнив увесь світ, щоб ми у всьому Тебе прославляли, щоб ми з дитячою простотою у всьому довіряли Тобі, щоб ми вірно наслідували Тебе у смиренні та лагідності, щоб ми могли служити Тобі в чистоті серця. Щоб ми з радістю йшли за Тобою в повній убогості, щоб ми охоче і з вірою слухали та виконували Слово Боже, щоб ми любили Тебе всім серцем, нині і на віки віків. Амінь. Предвічний Отче, що відкриваєшся малим, поклоняючись таємниці дитятка Ісуса з великою пошаною і вірно слідуючи Його стопам, щиро просимо. Приведи нас до Царства Небесного, обіцяного нам через Христа Господа нашого. Амінь.